Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео-тестінг. Тобто я вам сьогодні покажу свої засоби, які я протестила, які в мене закінчилися, тобто пусті баночки. В основному у мене сьогодні будуть доглядові засоби. Ось така корзинка в мене пізно собиралася. По черзі я вам коротко розповім, тому що доволі немала кількість зібралася за цим разом. Давайте розпочнемо з мого улюбленого засобу. Це скраб для тіла від українського бренду містер Скрабер. Має він ось такий вигляд. Я невтомно про нього постійно говорю в будь-яких своїх відео, що він мені дуже і дуже подобається. Я кожного разу беру різні типи для того, щоб їх перепробувати. У мене закінчився ось такий. Тут, здається, він був з бананом. Його двісті грам. Даної упаковки надовго вистачає. Скраб просто, як на мене, чудовий. Він мені підходить, подобається, він добре очищує делікатно шкіру, її зволожує, пом'якшує. Подобається мені цей аромат кави. Ну, банана практично я не відчувала, але ось цей аромат кави, ось ці гранули, які дуже делікатно очищують шкіру, мені дуже подобається. Подобається їхня упаковка, така вона, що вона не в пластику, а в такому пакетику. Я користуюсь ним раз десь в тиждень, мені підходить такий процес саме очищення шкіри, тому його, в принципі, надовго вистачає. Можете звернути увагу, даний скраб є на мейкапі, можна придбати, можна придбати на їхньому офіційному сайті містер Скрабер. Класна штука, і я й надалі поки що його купую, тільки просто різні види. Слідуючий засіб, який у мене закінчився, це ось такий термозахист для волосся, для фарбованого, вірніше, волосся. Його тут двісті мілілітрів, це італійський бренд, мені невідомий, я просто його взяла наугад на мейкапі. Він у мене десь пробув півроку, можливо, навіть і більше. Він непоганий, я його взяла, як я вже говорила, наугад просто. Він мені ще сподобався тим, що він не тільки несе термозахист, до речі, це мій перший термозахист, до цього я ніяк не користувалася, вирішила взагалі спробувати такий вид догляду за волоссям. В принципі, мені сподобався. І саме цей мені сподобався. Він тут ще з кератином, він не просто захищає волосся від впливу негативного там фену, так, а ще він доглядає за волоссям, тобто зволожує його ось цей кератин. І ще мені подобається його упакування, ось цей розпилювач, що не потрібно нічого знімати, і він дуже делікатно розпилює, дуже так мілко розпилює, що мені подобається, не пшикає там в одне десь місце. Тому я ним повністю задоволена, не знаю, брати я буду, звичайно, термозахист це точно, але чи з цієї, чи такий самий, не впевнена. Хочеться, звичайно, спробувати щось інше, але цей дуже класний, мені сподобався. Слідуючий засіб, який в мене закінчився, це гель для гоління від бренду Arko. Має він ось такий вигляд. Тут було ще Манго і мандарин у складі, його двісті мілілітрів. Мені подобається, він зручний, з помпою був. Вистачило його, до речі, на довгий період, десь на місяць, можливо, більше, не скажу точно. Коштує він десь до ста гривень. Всередині мені подобається те, що він спочатку гелевий, а потім, коли вже ви його розносите по тілу, він робиться пінкою. Він добре зволожує шкіру, доглядає за нею. Ну, мені він подобається. Я від нього, до речі, планую брати і надалі засоби. Ще було, я знаю, з авокадо такий засіб. Тому я думаю, що візьму. Тим паче він доволі бюджетний. Класна штука, мені подобається, і формат подобається, і так як він діє, подобається. Можете звернути на нього увагу. Слідуючий засіб – це у нас з вами зубна паста від Marvis. Колись я її вам показувала в своїх розпакуваннях з мейкапу. Це не бюджетна зубна паста, вона коштувала десь біля двохсот-трьохсот гривень, я точно не пам'ятаю, десь в таких межах. До речі, у лінійці велика кількість їхніх видів і є набагато дешевші. Тут цікаве таке упакування з такими логотипами. Це, здається, італійський бренд. Ну, що я скажу по цій зубній пасті? Як завжди, всі ось ці брендові і дорожчі засоби, вони, будемо так казати, попервах здається, що ну, він нічим не відрізняється від бюджетного асортименту якихось певних засобів. Але в нього така якась певна непомітна дія, як на мене. У мене взагалі чутливі зуби, вона мені підійшла, зуби не реагують на холодне гаряче. Непогана, її потрібно дуже трішечки брати, тому що вона дуже добре піниться. В принципі, вона мені сподобалася. Я, якщо не знайду більше нічого іншого, я хочу ще взяти якийсь інший вид з даного бренду, спробувати ще. Тому що спочатку вона мені не подобалася, трішки потім подобалась, не знаю, таке якесь двояке до неї відношення. Будемо так казати, такий прям супер, який рекламують, бо я її бачила в інстаграмі у блогерів, які так сильно рекламують. Нема такого від неї вау-ефекту прям. Але хто цікавиться, кому цікаво спробувати, в принципі, можна її спробувати, непогана штука. У ній одне мені тільки не подобається, ось ця кришечка, її коли відкручуєш, буває, її ловиш постійно по ванній кімнаті, тому що вона, поки її закрутиш, це певний процес, буває, не попадаєш, і вона в тебе летить з рук. Ну, отак, непогана штука, і, до речі, ну, в принципі, ціна виправдовує себе, тому що її надовго вистачає. Слідуючий засіб – це ось така, ну, це не засіб, це, будемо так казати, засіб для дому, для інтер'єру, чи як би сказати, це дифузор для кімнати.
Він тут, здається, італійський бренд. Його тут двісті міліграм. Колись я його брала, хто дивився мої розпакування з сайту Єва, я взяла його на сайті Єва. Він коштував біля двохсот чи трьохсот гривень, здається. Назву він має Хамам, дійсно аромат такий східний, цих прянощів, насичений, доволі непоганий аромат. Тут ось такі три ще палички, ну, звичайно, для того, щоб розсіювався аромат по кімнаті. Їх було п'ять, але в мене залишилося три. Вистачило його десь на місяців два, навіть, я б сказала. Е, непогана штука, особливо мені подобається його ось цей дизайн, тут з візерунками, такий дуже стильний, мінімалістичний, сподобався мені. І аромат, в принципі, сподобався. Взагалі я говорила, що я не полюбляю ось ці різноманітні ароматизатори, ем, дифузатори, вірніше, ось ці свічки з ароматами, тому що я люблю, щоб в кімнаті було все-таки просто свіже повітря. Але інколи, інколи хочеться, щоб було чимсь і пахло в кімнаті. Я його знайшла вихід, такий, будемо так казати. Я раніше ставляла ось такі дифузатори в кімнаті, але на сьогоднішній день ось цей у мене стояв у ванній кімнаті. І я вирішила, що все-таки буду інколи брати у ванну кімнату і ставити, тому що у ванній кімнаті ви не знаходитесь весь день, ви просто періодично туди заходите. Буває вранці, там вечором, ну, кілька разів на день, да, ви там буваєте. І інколи, коли ви заходите, ви відчуваєте цей аромат і з ним виходите, і вам просто приємно від цього. А от в кімнатах, да, там десь в спальні, в якійсь іншій кімнаті, ви знаходитесь постійно, і ось цей аромат, як на мене, мені він постійно заважає, постійно, ну, я не люблю, щоб постійно був аромат, він мені надоїдає просто. Того я знайшла ось такий вихід, що він був у тій кімнаті, в якій я не знаходжусь весь день і постійно. Це ванна кімната, звичайно. Хочу тепер взяти дифузатор якийсь до новорічних свят, до Різдва, з якимись ароматами саме свята такого, може якоїсь ялинки, якихось печенюшок і так далі. Можливо, ви знаєте якісь дифузатори саме з такими ароматами. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, я буду дуже вдячна для того, щоб менше їх шукати, тому що це потрібно ще віднайти десь в інтернеті. Буду вам дуже вдячна. До свят хочу собі все-таки купити таких дифузаторів, щоб зробити ось цю святкову собі нотку внести в будинок. Таким чином я дружу з дифузаторами. Цей в мене закінчився, показую вам, він непоганий. До речі, тоді просто на Єві не було. Тоді був ще один, здається, вид аюрведа і оце хамам. Я взяла хамам, Непогана штучка. Слідуюча баночка, яка у мене закінчилася, це маска для волосся. Має вона ось такий вигляд. Це Kalos Cosmetics, угорський бренд. Я про нього завжди говорю. Я брала від нього і кондиціонери, шампуні, маски беру ось таких невеличких якраз літражах двісті сімдесят п'ять мілілітрів, щоб перепробувати. Це бюджетний бренд, він мені підходить. Тут з біотином маска, вона такого була білого кольору, вона не сильно густа, не сильно рідка, вона добре зволожувала волосся, після неї добре воно розчісувалося, живить вона волосся прекрасно, мені вона сподобалася. Але все-таки я хочу ще інші перепробувати, тому поки що її брати не буду. В майбутньому, звичайно, як перепробую, і брати я її буду, бо вона мені сподобалась. Є у великих таких банках вони, можна буде взяти. Тому непогана, в принципі, маска і головне бюджетна. Слідуючий засіб, який в мене закінчився, це міцелярний гель для зняття макіяжу. Його тут двісті шістдесят мілілітрів, має він ось такий вигляд. Це український бренд. Він мені не дуже сподобався, він не дуже добре знімає макіяж. В його формулі, напевно, немає тих складників, які б краще прицеплялися б до макіяжу і його знімали. Він мені не дуже, як я говорю, сподобався. Тут він з якимось персиком, здається. У нього ця помпа не дуже добре працювала. Ну, такий він не дуже, він дуже бюджетний, бо він, здається, сорок гривень коштував. Я його, звичайно, більше брати не буду, просто взяла протестити, брала на мейкапі. Ну, він мені не сподобався тим, що він дуже погано знімав мейкап. Слідуючий засіб, який я не купувала, це мені подарували цей засіб, це бренд Love. Якщо я правильно його вимовляю, це німецький бренд. Олійка для обличчя, тіла і волосся. Його тут тридцять мілілітрів, він тут був ось такою помпою. Доволі якісний засіб, я дивилася в інтернеті, він коштує чотириста сімдесят гривень на Notino, на мейкапі його зараз немає в наявності. Він був такого жовтого кольору засіб, як олійка із частинками золота. Я користувалася ним спочатку як олійкою для обличчя, він добре зволожує шкіру, але я ось ці липкі жирні олії, я не полюбляю їх використовувати на обличчі, тому я перестала його використовувати. До речі, його можна на обличчі використовувати для масажу, наносити і, наприклад, або пальчиками, або гуаша робити масажі, він якраз підійде. Ну, використала я його трішечки по-іншому, я його використовувала для волосся, адже тут ще вказано, що воно доглядає це, ця олійка за волоссям, тому я його наносила десь за дві-три години до миття волосся. Дана олійка добре доглядала за волоссям, вона його пом'якшувала, зволожувала, воно, волосся було м'яке після неї, сподобалася вона мені.
Ну, непогана штука, можете на неї, до речі, звернути увагу, як вона тут, мені подобається, що вона унікальна, вона як для обличчя, для волосся, тобто для всього її можна використовувати. І останній засіб, знову ж таки, даний засіб, я його купувала, але вийшло так, що я його не планувала купувати, але куп-, придбала. Це бренд La Roche-Posay, якщо я правильно вимовляю, це французький бренд. До речі, доволі він популярний, я на нього звертала увагу, але він не геть бюджетний, тому в мене до нього руки не доходили. За цим разом, ну, вийшло так, що дійшли руки, не геть я його збиралась купувати, ну так вийшло. Це сироватка ось така для обличчя, вона такого прозорого кольору, дуже густа. Тут звичайне упакування тридцять мілілітрів, і ось такою вона, знову ж таки, піпеточкою, як і всі сироватки. Вона йде на зволоження, вона йде для шкіри, чутливої шкіри вона йде. І вона, в них взагалі косметика спрямована на те, що вона натуральна і на джерельній воді, щось там таке. Я вже, можливо, я щось помиляюся, але щось в такому плані. Класна штука. Цей, ця сироватка коштувала, я вже не пам'ятаю, чи шістсот, чи сімсот гривень. Не з бюджету, звичайно, дані засоби. Вона мені сподобалась тим, тому що в основному мені, у мене не чутлива шкіра, але в мене суха шкіра була, і вона дуже добре зволожувала. Тобто потрібно було дуже трошечки її нанести. Вона швидко розноситься за рахунок того, що вона така як слиз, прям як, як равликовий слиз, будемо так казати. І вона швидко ви її наносите, вона дуже добре зволожувала шкіру. Я на неї інколи її самостійно наносила, інколи крем наносила, тобто по-різному. В принципі, вона добре взаємодіє із макіяжем. Непогана штука, не бюджетна, ну непогана. Купувати її поки що не буду, бо хочу щось інше і, в принципі, можна трішки бюджетніші речі знайти. Але якщо хто звертав увагу на цю сироватку або на самий бренд La, La Roche-Posay, то можете звернути увагу, непогана штука. Її зазвичай косметологи радять людям, в яких проблемна, наприклад, шкіра, чутлива шкіра. Саме даний бренд я звертала увагу постійно, його радять саме косметологи. Я сподіваюся, дане відео вам було корисне. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що з даних засобів ви вже пробували, що вам сподобалось, що ні. Буду вдячна, якщо ви напишете за дифузор. Можливо, ви знаєте якісь аромати саме до новорічних свят. На цьому буде все. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі, адже це для мене дуже важливо, для мого каналу. І зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!